Так, дивіться, приїхала до нас посилочка з Путивля. Зараз вам розкажу годний лайфхак, як выгодно відправити посилку по Укрпочті, щоб було максимально недорого. Дивись, в принципі, ідея нормальна. Ну мене підкоректували на Укрпочті одним моментом. Знаєте яким? Купіть рулон стрейча, якщо ви плануєте постійно відправляти посилки. І отак не мотайте скотчем, а так, типу, ниточкою якоюсь, а стрейчом плотно здавили, максимально. Покажи мішки, що ти мені показуєш, на що я кому нужен? Максимально здавили вдвох за допомогою такого хорошого дядька, як я, сусіда попросили чи ще когось, хай впаде три рази на мішки, здави їх як може. І стрейчаніть його, щоб у вас максимальна сторона не перевищувала 70 см. Тобто нема різниці. Так 70 см, так 70 см, так 70. Все рівно. Головне, щоб воно не перевищувало. І все, і ви відправите два мішка за ціною одної посилки. А може, якщо добре вмієте давити, то й три мішка, да? Головне, нормально стягуйте, і буде вам щастя, і буде вам найдешевша доставка, і тоді ви почнете заробляти вже нормальні гроші, а не віддавати їх за доставку. Так, все, чекаю на ваші посилочки. Лист кропиви ми купуємо постійно. Нема різниці, яка сезон, нема різниці, цвіте кропива чи не цвіте, молода, стара. В общем, це все не важливо. Головне, щоб вона зберегла природній зелений колір.